Герої не вмирають. Герої поміж нас. Черній Юрій Іванович, гранатометник 95-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ України. Народився 23 вересня 1981 року в селі Панасівка, що на Житомирщині. Коли Юрію був один рік, сім'я переїхала в село Озерянка Житомирської області. У нього була велика сім'я. Батько Іван Климович, мати Надія Григорівна. Старші брати Володимир та Олександр і молодший брат Руслан в 1991 році. Батько Юрія помер. Спочатку Юрій закінчив 9 класів у Узирянківській школі, а потім 10 та 11 класи у Сінгурівській загальноосвітній школі. Після закінчення навчання проходив строкову службу в 79-му окремому аеромобільному полку у військовій частині А-0224 в місті Миколаїв. Зі служби звільнився у військовому званні старший сержант. У 2007 році у громадянському шлюбі у Юрія народилася донька Марія. У вільний час чоловік любив прогулянки на природі та збирати гриби. Після служби працював на будівництвах, успішно виконував зварювальні роботи. В 2018-19 роках їздив на роботу в Польщу. У Юрія були дві похресниці, яких він дуже любив: Маргарита, донька старшого брата Володимира та Олександра, донька молодшого брата Руслана. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, Юрій працював у столиці на виготовленні бро. Обів збетон двадцять лютого 2022 року Юрій добровільно прибув до Житомирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки і був призваний до лав Збройних сил України 132-й окремий розвідувальний батальйон десантно-штурмових військ. Військова частина А 2298 місто Житомир у складі батальйону Юрій виконував бойові завдання по звільненню Київської області на посаді стрільця розвідника в квітні 2022 року. Був переведений 95-ту окрему десантну штурмову бригаду на посаду гранатометника. Військова частина А 0281 Місто Житомир, звідти був направлений виконувати бойові завдання по захисту державного суверенітету 23 квітня 2022 року. Під час виконання бойового Ого, завдання Юрій отримав осколкові поранення в селі Довгеньке Ізюмського району Харківської області. Проходив лікування до 6 червня, того ж року, після чого вирішив повернутися в зону бойових дій 24 червня 2022 року. Виконуючи бойове завдання в селі Мазанівка Слов'янського району Донецької області, Юрій загинув. Від артилерійського обстрілу, похований 30 червня 2022 року, в селі Озерянка, що на Житомирщині, у Скорботі залишилася велика родина. Брати Юрія Володимир та Олександр, також військовослужбовці за особисту мужність виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України номер 218-2023 Черній Юрій Іванович нагороджений орденом за мужність. Третього ступеня посмертно.